Я дуже хочу зараз передати слово пані Роксолані Підласі, голові Комітету з питань бюджету Верховної Ради України. Якраз і Віктор тільки що так передав вам теж слово з, з подякою. Я хотіла якраз спитати просто вашу думку, оскільки ми в робочій групі, яку ви створили по законодавству саме з рахункової, багато щось обговорювали. Сьогодні, я думаю, що ми ще почули нові речі, які ми не обговорювали ще. Ваша думка з приводу почутого і про законопроект, можливо, більше розкажете.
Ну, мабуть, потрібно почати з того, що в бюджетному комітеті взагалі небагато так званих первинних актів законодавства, взагалі мало. Тобто, якщо в Комітеті економічного розвитку більше ніж сто тридцять законів, в які можна вносити зміни, то у нас всього п'ять. І два з них – це закон про рахункову і закон про засади фінансового контролю, тобто про ДАСУ, до якого ми теж дійдемо колись до реформування, я думаю, але я щиро вважаю, що у випадку з ДАСУ тут має бути ініціатором змін до законодавства і реформи уряд, тому що це все ж таки їх орган контролюючий, який вони, в якому, і вони зацікавлені в підвищенні його ефективності. Рахункова палата – це трохи інша історія, це орган, як вже багато було сказано, контроль аудиту, вищий орган аудиту, який здійснює контроль за використанням коштів державного бюджету від імені Верховної Ради. Так в нас, принаймні, каже про це Конституція. Але очевидно, що він, що коли це писали в Конституцію, дуже мало знали про рахункову, про те, що вона має робити і як це має працювати. Тому зараз в нас є реформа Рахункової палати на часі, вона є актуальною, зокрема тому, що це одна з євроінтеграційних реформ. Ми маємо дуже низьку оцінку по наближенню законодавства до acquis communautaire в тридцять другій главі фінансовий контроль. Там не тільки ДАСУ і Рахункова палата, але в нас там, наскільки я пам'ятаю, двійка з п'яти, і прогрес дуже обмежений, його майже немає фактично. Тому, зі свого боку, що ми можемо зробити в бюджетному комітеті, це прийняти новий закон про Рахункову палату. У нас є або зміни до закону, якщо казати більш коректно, в нас є позиція наших міжнародних партнерів, зокрема послів країн Великої Сімки, які дуже чітко описують, що має бути в цьому, в цій реформі Рахункової палати і змін до закону. Вони великою частиною базуються на, власне, звіті Єврокомісії і від звіті на відповідність главі тридцять два, тобто пропонується розширити мандат Рахункової палати, пропонується прибрати перетин повноважень між ДАСУ та Рахунковою палатою. Я вважаю, що це має бути окрема частина дискусії, тому що зараз в публічному просторі, на жаль, дискусія про те, як розвести повноваження ДАСУ і Рахункової, відбувається без ДАСУ переважно. Я думаю, що це потрібно виправляти, тому що воно все ж таки теж є важливим стейкхолдером в цьому процесі.
Я думаю, всі присутні знають, що в бюджетному комітеті працює робоча група з напрацювання закону, змін до закону про Рахункову палату. Ми провели шість засідань цієї робочої групи і ем, плануємо її проводити до тих пір, поки ми не вийдемо на текст так званого комітетського законопроекту десять нуль сорок чотири Д, тому що в нас є зареєстрований в Раді десять нуль сорок чотири та альтернативні. До всіх трьох законопроектів є багато зауважень як в експертної спільноти, так і в е, наших внутрішньо, внутрішньодержавних стейкхолдерів, можемо так казати, починаючи з головного наукового управління Верховної Ради і завершуючи Мінфіном, Мін'юстом і навіть регламентним комітетом Верховної Ради, які мають зауваження до цих текстів. Ми хочемо зробити закон, який би тою чи іншою мірою був компромісний. Я не можу сказати, що він буде влаштовувати всіх, всі сторони, які залучені до роботи у робочій групі, але принаймні він має відповідати вимогам міжнародних партнерів і він має зробити Рахункову палату більш сильною і більш ефективною в тому, що вони роблять. Зокрема, за ці шість засідань ми, звісно, багато часу приділили такому важливому і чутливому питанню, як оплата праці в Рахунковій палаті, ну, але без цього нікуди. Мені, ну, відповідно до міжнародних стандартів, вона має бути на сімдесят відсотків фіксована, і ми будемо прагнути зафіксувати її в законі і частково підвищити, тому що зараз, як ви знаєте, класична для державної служби проблема є в Рахунковій палаті про те, що більшість, більшу частину оплати праці складають премії, різні надбавки і виплати, які є абсолютно дискреційними, залежать від голови Рахункової палати, від загального консенсусу членів Рахункової палати. Тобто, якщо вони вирішать, і я впевнена, цього не станеться зараз, але якщо при іншому складі Рахункової палати члени вирішать піддати остракізму якогось з членів, і він буде їх якось не влаштовувати, то вони можуть посадити його на голий оклад, який там буде складати двадцять тисяч гривень, якщо я зараз... Ну добре, п'ятдесят-шістдесят. Але коли ми говоримо про вищий орган аудиту в державі, який має е, перевіряти дії міністрів і топ-посадовців, то ми говоримо про те, що в них має бути відповідний, відповідна оплата праці, яка має не залежати від його стосунків з Кабміном, не залежати від його стосунків з головою Рахункової палати, тому що незалежність Рахункової палати, вона має бути не лише від Верховної Ради, як органу, який її створив і який направляє, координує її діяльність, але незалежність члена Рахункової палати має бути і від внутрішніх обставин, які можуть заважати йому робити його роботу. Але це я трошечки відволіклася, тому що ми насправді обговорили великий перелік питань в під час, під час цих шести засідань. Деякі взагалі у нас без обговорення пройшли, тобто всі погоджуються, що потрібно передбачати в законі, що Рахункова палата завжди застосовує в своїй діяльності основні принципи, основні міжнародні принципи Інтосай. Потрібно підвищувати взаємодію Рахункової палати з Верховною Радою в частині того, що всі звіти мають, або принаймні ті найважливіші звіти, які визначає Рахункова палата, мають розглядатися в профільних комітетах, не тільки в комітеті з питань бюджету. Ми говорили про те, що Рахункова палата має запровадити зрозумілий пересічному громадянину і а, а також народним депутатам моніторинг виконання своїх рекомендацій, і результати цього моніторингу мають також розглядатися в профільних комітетах Верховної Ради. Ми говорили, що потрібно розмежовувати, звісно, повноваження Рахункової палати і ДАСУ. Я, повертаючись до того, що я сказала, я думаю, що нам буде потрібно присвятити одне окреме засідання робочої групи для обговорення цього з усіма заінтересованими стейкхолдерами, і ДАСУ, і Мінфіном, і Рахунковою палатою, щоб ми з одного боку і виконали рекомендації Європейського Союзу з цього питання, а з іншого боку не позбавили ДАСУ, наприклад, якихось важливих функцій, які зараз нам допомагають підвищувати ефективність використання бюджетних коштів. Звісно, ми говорили про запровадження ризикоорієнтованого підходу до складання річного плану Рахункової палати. І багато того, що є в цій презентації, тому що ми насправді вже бачили цю презентацію раніше. Тому ем, до робочої групи зараз долучені як наші українські громадські організації, яких делегувала коаліція за прозору відбудову РАЙС, так і представники Європейського Союзу, Сігми і ю ес Government Accountability Office. Але я запрошую усіх, хто ще хоче долучитися з експертного середовища. Ми відкриті, ми засідаємо майже кожного тижня, у нас є онлайн, можна приходити в бюджетний комітет, і ми завжди раді експертизі і думкам, тому що, відверто кажучи, вже на шостому засіданні ем, декого доводиться затягувати на робочу групу, тому що ми багато дискутуємо, інколи, як правило, по дві години. Тому дякую всім, хто долучається, і запрошую долучатися і надалі.